Вітаю вас у проєкті "Щоденник відновлення". На тлі нових раундів переговорів про мир Росія посилює обстріли мирних українських міст, підкреслюючи своє справжнє обличчя. І це лише посилює наміри України боротись і рішення ЄС підтримувати нас активніше і сильніше. Розміри допомоги ростуть, відновлення країни не зупиняється. І про це наш проект. Безпечна освіта. Як в Україні відбудовують школи, пошкоджені російськими обстрілами, і зводять укриття для школярів. Легендарний міст. Як Італія допомагатиме Херсонщині із відновленням знаменитого Антонівського мосту. Чиста вода. Скільки водогонів відновлено після обстрілів і яку систему водоочистки європейці пропонують Україні. Ще один мільярд допомоги. Єврокомісар з економіки Валдіс Домбровскіс приїхав до Києва з хорошими новинами. Україні передано новий транш фінансової підтримки в розмірі 1 мільярд євро. Це відбулось в межах ініціативи «Ера» під керівництвом G7. Ця ініціатива передбачає використання доходів від заморожених російських активів, розміщених в ЄС, для фінансування України. Мова про кредитний механізм, який дозволить Європейському Союзу вже в 2025 році виділити Україні понад 18 мільярдів євро макрофінансової допомоги і покрити ці витрати прибутками від російських грошей.
Ці кошти допоможуть Україні зберігати макрофінансову стабільність, відновлювати інфраструктуру і продовжувати боротьбу з російською агресією. А головне, Росія платить за свою агресію. Єврокомісар з економіки Валдіс Домбровскіс.
Рішення про виділення чергового траншу Україні було ухвалене на засіданні Єврокомісії. Загалом підтримка ЄС з початку повномасштабного вторгнення вже наблизилася до 140 мільярдів євро. На що ж ідуть ці кошти, окрім зброї? Часто ви можете побачити це просто у власному місті чи селі. Приміром, якщо поруч відбудували школу чи облаштували для дітей нове безпечне укриття. І ось вам приклади.
Але відомо, Максиме, ще раз.
Здавалося б, звичайний урок у звичайній сільській школі, але це не зовсім так. Ще 2 роки тому учні цього закладу на Чернігівщині могли відвідувати заняття лише онлайн. У березні 22-го їхня школа постраждала у результаті прильоту ворожої ракети.
Була зруйнована частина приміщення, 6 класів. Заклад не міг прийняти всіх учнів для того, щоб вони навчалися в очній формі.
Тепер завдяки фінським благодійникам діти знову за партами. Біля напівзруйнованої будівлі звели новеньку модульну школу.
Ці класи, наче конструктор, металеві модулі збирали прямо на місці. Тут під'єднували і до комунікації, електрики та води. Але всередині все за останнім словом техніки. А головне, дітям там тепло і комфортно. На будівництво та облаштування класів витратили 250 тисяч євро. Їх виділила Єврокомісія.
Проект передбачає ремонт шкіл, які постраждали внаслідок російської військової агресії, укриттів, обладнання укриттів, надання їм необхідних меблів.
Завдяки цій допомозі покращили і умови перебування дітей у навчальному закладі. Але, що головне, облаштували укриття. Адже безпека дітей – це найважливіше. І це той пріоритет, якому слідують європейські партнери.
Школа не ремонтується, якщо там немає укриття або ми не можемо відновити укриття, бо це одна із передумов того, щоб діти повернулися. За нашими підрахунками, близько 100 мільйонів євро було витрачено на освітній напрямок, починаючи з 2022 року, на ремонти шкіл і укриттів.
Укриття у цій школі на Чернігівщині вміщує 150 учнів, а це ще одне на Дніпропетровщині.
Мене звати Марія.
У разі небезпеки тут може розміститися вдвічі більше дітей. За підтримки ЄС під землею обладнали справжній багатофункціональний простір.
Зараз ви бачите ігрову залу і глядацьку залу, тому що проходить регіональний турнір. А якщо відбувається освітній процес, то тут розташовані парти, стільці, і діти можуть продовжувати саме проводити уроки.
Наразі через ворожі обстріли в Україні пошкоджені майже 4 тисячі навчальних закладів, з них трохи менше 400 зруйновані вщент. І поки триває війна, ці цифри, на жаль, чи не щодня збільшуються. Відтак забезпечити доступ дітей до освіти навіть тоді, коли це здавалося б неможливо, вкрай важливе завдання.
Є зобов'язання виділяти щонайменше 10% нашого глобального бюджету на освіту і доступ до навчання, відновлення безпечного навчання в школах – це наш пріоритет.
Ближче до лінії фронту дедалі частіше споруджують підземні школи. Це один із таких закладів у Запорізькій області. Схожі відкрили тут вже у кількох селах. А це Харківщина, регіон, де підземні школи почали зводити першими, адже кордони з ворогом поруч, а відповідно і обстріли доволі часті.
Завдання ось таке.
Тут навчається і донька Ірини. Жінка зізнається, для дитини це стало додатковим стимулом, адже живе спілкування з однолітками і вчителями точно не порівняти із заняттями по інтернету.
Вона з радістю встає, обирає там бантики, одягається, і ми їдемо до школи.
До всього діти тут почуваються спокійно навіть під час повітряної тривоги, а відповідно спокійні і їхні батьки, і вчителі також.
У нас немає потреби кудись спускатися, бо ми знаходимося у підземній школі, у підземному приміщенні.
Інтерактивні дошки, сучасні парти, швидкісний інтернет, а ще медпункт, санвузол і кімната відпочинку. Також є зручності для дітей з інклюзією.
Завдяки спільним зусиллям країн ЄС та їхніх партнерів таких шкіл в Україні стає все більше. Їх облаштовують не лише у спеціально збудованих укриттях, а й в інших захищених місцях, наприклад, у метро.
За даними ООН, близько 740 тисяч українських школярів, а це кожен п'ятий, навчаються у гібридному форматі, поєднуючи офлайн навчання і поєднуючи навчання онлайн, і ще понад 400 тисяч навчаються виключно онлайн. Ідея цієї ініціативи саме в тому, аби створити безпечне, комфортне середовище для українських дітей, аби вони могли почуватися безпечно.
Встановлення модульних шкіл, відновлення зруйнованих і зведення підземних. Сотні закладів освіти, дякуючи цій підтримці, вже повернулись до навчань у класах.
Починаючи з 22-го року, близько 250 шкіл було відбудовано, і до нового навчального року ми сподіваємося ще десь 50 шкіл також відновити.
Попереду ще чимало роботи, і вона не зупиняється, адже крім всього, це можливість для дітей повертатися до звичного життя, де є відчуття стабільності в такі непрості воєнні часи.
Швидка приїде скоріше. 8 областей України, наближених до лінії фронту, отримали 16 нових автомобілів екстреної допомоги в рамках флагманського партнерства EU for Recovery між Європейським Союзом та ПРООН. Половина автівок, які надійшли до регіональних центрів екстреної медичної допомоги, обладнані як реанімобілі і вже рятують життя в критичних ситуаціях, коли у людини серцевий напад чи важкі травми, в тому числі через російські обстріли, бо швидкі працюють саме в найбільш гарячих зонах Харківської, Дніпропетровської, Запорізької, Херсонської, Донецької, Сумської областей. Друга половина автівок розроблені для надання некритичної допомоги, але у найвіддаленіших населених пунктах цих регіонів. Загальна вартість переданих Україні швидких складає 850 тисяч євро. Допомога українським громадам триває і на рівні країн-членів Євросоюзу. Про це далі в короткому дайджесті.
Швейцарія подвоює фінансування проєктів відновлення України. Вони стосуються захисту цивільного населення, відновлення інфраструктури та комунальної сфери, а також модернізації державних послуг. На це планують витратити 100 мільйонів швейцарських франків, що дорівнює майже 105 мільйонам євро. А Італія може долучитися до відбудови Херсонщини, зокрема до відновлення Антонівського мосту, який був зруйнований влітку 22-го року. В переліку на допомогу також можуть бути проєкти, пов'язані з розвитком логістики, морських перевезень та енергетики. Німеччина зміцнює оборонні спроможності України. 1600 захисних конструкцій отримали від країни прикордонники. Це дозволить обладнати додатковими укриттями 8 кілометрів позицій на кордоні, поблизу об'єктів критичної інфраструктури або безпосередньо на лінії фронту.
Ще 2 мільйони євро на підтримку української енергетики перерахувала Ісландія. Відтак загальна допомога країни на ці потреби перевищила 5,6 мільйонів. Гроші дозволили закупити обладнання для постраждалих підприємств у Донецькій, Запорізькій та Херсонській областях.
Команда Європи ЄС, Швеція та Німеччина в рамках програми Team Europe оголосили про новий пакет для України. 44 мільйони євро підуть на підтримку організацій громадянського суспільства, із них 6 – на розвиток і підтримку гендерної рівності. Про це було оголошено на конференції, організованій представництвом ЄС в Україні і присвяченій підтримці жінок. Попри усі виклики війни, вони стали рушійною силою незламності України. І волонтерять, і воюють, і дедалі частіше очолюють громади, причому поблизу фронту. Тож від того, як будуть почуватися жінки в громадах, залежатиме значною мірою і відновлення, і відбудова.
My real huge admiration to Ukrainian women, how they stepped into completely new roles and how they enter professions that before were traditionally men's professions, how they keep the country going.
Я надзвичайно захоплююсь українськими жінками, тим, як вони взяли на себе, на свої плечі дуже багато ролей і завдань, які зазвичай виконували чоловіки. Вони також б'ються на фронті пліч-опліч із чоловіками. Але ми розуміємо, що і в тилу є їхній фронт, і вони з готовністю цей обов'язок на себе перебрали.
There are many of them on the front as well, but still the front is mostly. And within this amount, 6 million will be dedicated specifically to gender women's
З нового пакету 6 мільйонів буде спрямовано саме на потужне забезпечення гендерної рівності, на боротьбу з домашнім і сексуальним насильством.
Жінки активно працюють і в громадських організаціях, які від перших днів повномасштабного вторгнення стали рятівним колом для нашої країни. Завдяки цим організаціям, завдяки волонтерам доставлялась питна вода і харчі, надавалась екстрена медична допомога, проводилась евакуація і боротьба з дезінформацією. ЄС допомагав потужно і від лютого 22-го року передав неурядовим організаціям громадянського суспільства України 150 мільйонів євро. Це допомогло вирішити купу нагальних проблем. Приміром, громадська організація «І будуть люди» змогла організувати доставку питної води до жителів Нікопольського району, коли російські агресори підірвали Каховську дамбу. Тоді 200 тисяч людей опинились на межі гуманітарної катастрофи. Відновлення водопостачання у прифронтових зонах – окрема стаття допомоги ЄС. Але співпраця йде і далі до побудови в Україні мережі водоочистки за європейськими стандартами. Докладніше в нашому сюжеті.
Воды в кранах пусто.
2 місяці без води, а потім жорстка економія.
Ну, мы сразу запаслись водой, когда уже нам сказали, что поврежденная на Корочунах.
Проблеми із водопостачанням у прифронтовому місті Кривий Ріг, що на Дніпропетровщині, почалися за кілька місяців після повномасштабного вторгнення.
Восени 22-го росіяни поцілили у Карачунівську дамбу, що забезпечувала водою частину міста, і постраждала не тільки вона. Ось ця вирва у магістральному водопроводі, більша за мій кулак, утворилася внаслідок ракетного удару. Тоді ворожий уламок дістав цю трубу на глибині більше 2 метрів. Як результат, майже половина жителів Кривого Рогу залишилися без води. Труби полагодили, допомогли європейські партнери, але якість води значно погіршилась. Та для містян це був лише початок жахіття. Менше ніж за рік Кривий Ріг опинився буквально за крок від катастрофи через те, що сталося за 170 кілометрів від міста на Херсонщині. Після підриву росіянами Каховської ГЕС понад мільйон жителів півдня України залишились без питної води, зокрема у Херсонській, Запорізькій та Дніпропетровській областях. Кривий Ріг – місто, яке тоді постраждало чи не найбільше, адже 70% споживачів отримували питну воду з водосховища, що наповнювалось саме від Каховської ГЕС.
Тоді ми вимушені були виживати, ось набрали в такі бутлі води. Одного бутля не вистачало на мінімум на один день для однієї особи. Тобто приходилося щодня ось таких три бутлі приносити до квартири.
Аби уникнути катастрофічної ситуації, комунальники разом із європейськими партнерами зробили буквально неможливе. До основного водосховища, що живилось завдяки Каховській ГЕС, проклали альтернативний шлях від двох інших. Для цього побудували три потужні водогони та насосні станції.
Ми реалізували 5 локальних місцевих проєктів. Це труби, це насоси, це електродвигуни.
І якість води стала новим викликом. Реагентів потрібно було як мінімум в 5 разів більше, ніж раніше. Ось у цих величезних діжках їх місячний запас. Нині його постійно поповнюють теж завдяки європейській допомозі.
Там 25 тонн коагулянту, а всього ЮНІСЕФ надав за підтримки Європейського Союзу в Кривий Ріг майже 5,5 тисяч тонн такого коагулянту, а також 412 тонн хлору.
Кривий Ріг – це лише один із прикладів, де завдяки підтримці партнерів з ЄС вдається оперативно вирішувати надскладні завдання. Водопостачання і водовідведення – один із пріоритетних напрямків допомоги Брюсселя.
Починаючи з 2022 року, Європейський Союз лише в рамках гуманітарного реагування виділив понад 90 мільйонів євро, а в 2024 році, зокрема, близько 13 мільйонів євро. Це і допомога місцевим водоканалам, обладнання, це підвіз, чи вірніше, підвезення цистернами води, це буріння свердловин.
Роздача бутильованої води.
Таку екстрену допомогу отримують перш за все жителі постраждалих від війни міст і сіл і не лише на Дніпропетровщині, а й також в Донецькій, Херсонській, Харківській та інших областях.
В рамках гуманітарного реагування ми фокусуємося, власне, на більш поточних ремонтах, на задоволення більш критичних потреб у цій сфері, але ми є першим етапом для стабілізації ситуації у цій сфері.
Наступний – це реформування до європейських стандартів, як це було свого часу у Польщі.
Woda surowa znajduje się w rurach zielonych.
Сира вода знаходиться ось тут і тече по зеленим трубам.
Uzdatniania polegającego na filtracji.
Далі ретельно очищується, проходить фільтрацію.
Tutaj stosujemy filtry.
Так виглядає один із найбільших водозаборів у польському Гданську. Ця станція очищує понад 5 мільйонів кубометрів води на рік і постачає у домівки жителів воду артезіанської якості. Це одна з найкращих вод. Ця вода має ідеальну жорсткість. Люди, які її п'ють, живуть понад 100 років. Вода у крани жителів потрапляє переважно зі свердловин, плюс сучасна водоочистка ультрафіолетом і оновлені труби, якість, за яку відповідають. Якщо буде якесь отруєння або щось десь не так, вони відповідатимуть своєю головою. Їм доведеться заплатити величезну компенсацію. Усім. Масштабна модернізація почалась із вступом Польщі до Європейського Союзу. Україна цей шлях тільки-но розпочинає, ускладнює все війна. І регулярні ворожі обстріли по об'єктах критичної інфраструктури, в тому числі й по водогонах. Але доволі часто екстрені ремонти і запровадження європейських технологій – це процеси, що відбуваються паралельно.
Ті технології, які зараз впроваджуються у сфері водопостачання і водовідведення, вони вже відповідають навіть при фронтових громадах багатьом стандартам Європейського Союзу. Більшість партнерів, з якими ми працюємо, вони також використовують і застосовують найкращі світові практики, тому що є дуже конкретні підходи до якості води.
Ось один із таких прикладів, реалізований європейськими партнерами на Херсонщині. У цьому деокупованому селі разом із відновленням зруйнованих домівок на заміну старій водонапірній башті і свердловині, де вода пішла, пробурили нову, більш глибоку. А ще встановили сучасну насосну і фільтраційну станції і системи водоочистки.
Фільтри попередньої очистки. Оце зараз робочий фільтр, оце як байпас. Якщо цей фільтр міняти, то йде через цей. Станція не зупиняє.
Відтак, жителі тепер мають доступ до якісної питної води, і вона, як запевняють, покращилась в рази.
Ми дуже вдячні. Чиста вода, значить чистий організм.
Попереду в Україні ще чимало викликів. Шлях до стабільного водопостачання непростий, але кожен такий реалізований проєкт, а їх завдяки європейській підтримці чимало, це крок до довготривалої стійкої системи і кращого майбутнього.
Це був проект «Щоденник відновлення» про історичний шанс, який випав Україні. Не просто зберегти державність, а побудувати якісно нову, сильну, інноваційну країну за партнерства з ЄС.